Добрий вечорочок, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І так у світі повелося, люблю я турецьке волосся. Так, сьогодні ми поговоримо за Туреччину, друзі, як ви вже напевно зрозуміли. Да, і я знаю, що ви знаєте, і ви знаєте, що я знаю, що вона не працює.
You're goddamn right.
Але є один не дуже складний спосіб, який повертає її до життя. Так що, друзі, якщо вам цікава ця тема, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар. Ну і let's go, будемо починати. Поїхали! І так, шановні пані та панове, попрошу хвилиночку вашої уваги. Сьогодні я хочу презентувати вам оновлену модель одних із найкращих геймерських навушників, які я коли-небудь використовував. Мова, звісно, йде про HyperX Cloud Alpha два Wireless. І так, друзі, це саме той випадок, коли навушники створені на всі випадки вашого життя. Тут є комплектна ер ге бе-станція з вбудованою аудіокартою, яка дозволяє під'єднати твої навушники бездротово як до П К, так і до твоєї PlayStation п'ять. І, звісно, у комплекті йде якісний змінний мікрофон, для того, щоб ти не тільки чув, а й говорив. Ну і нарешті головне – якість звуку. З цими навушниками ти отримуєш п'ятдесятитрьохміліметрові динаміки з подвійною камерою, які дозволяють краще контролювати бас, мінімізувати спотворення й підсилювати враження. Усе це приводить до висновку, що звук у HyperX Cloud Alpha Wireless не просто геймерський, а й досить аудіофільський. Тобто в них можна комфортно не тільки грати, а й слухати вашу улюблену музику. Ну і на закусочку головний бонус – це нереальна автономність. Ці навушники вивозять на одному заряді до двохсот п'ятдесяти годин роботи, і це просто довбана велич. Так що, якщо ви шукаєте якісну, автономну і універсальну гарнітуру для свого П К або консолі, HyperX Cloud Alpha два Wireless дуже сильний вибір. Дякую за вашу увагу і поїхали далі. Ну і так, друзі, для початочку пункт номер один, давайте розберемося, для кого взагалі підійде цей гайд, тому що підійде він далеко не для всіх. А саме працювати він буде на сто відсотків тільки якщо ви українець, який проживає на території України. Тобто у вас чистенька ай пі-адреса, без ві пі ен, без якихось махінацій, що ви знаходитесь в Польщі, насправді намагаєтесь все налаштувати так, щоб ви типа знаходились в Україні. Ні, такі варіанти не проходять. Тут у вас буде або тимчасовий бан, або якась іще неприємна ситуація. Це перший момент. Другий момент, по цьому методу нелогічно буде купувати підписку, тому що підписка в Туреччині коштує приблизно вісімсот гривень. І це дуже і дуже дорого. Так що, кому потрібна підписка або ігри з інших регіонів, звертайтесь до Вудіта, посилання буде в описі під відео, там магазинчик перевірений, сам ручаюся, сам там купував і вам того бажаю. І там можна буде оформити підписку на місяць, на два, на три, на чотири, до трьох років. Коротше, можна буде взяти підписку за дуже і дуже смачним прайсом. Так, начебто все проговорили, тепер йдемо далі. Перший етап. Заходимо в аккаунт. Як ви бачите, у мене аккаунт уже залогінений на сайті Microsoft. Далі заходимо в розділ «Ваші відомості».
Провалюємось сюди і дивимось на країна або регіон. У мене стоїть регіон Туреччина. Це те, що треба. Якщо у вас стоїть США, Україна або будь-який інший регіон, вам треба буде обов'язково його змінити, щоб було так само, як у мене. Регіон Туреччина. Обов'язково. Це перший етап, що вам треба буде зробити. Бачите, отут от ви обираєте регіон, зберігаєте. На цьому все. Після цього ми йдемо на сайт, на наш улюблений, на наш супер популярний цифровий магазин ем ті сі Games. Якщо хто не знає, це щось типа розетка, де є свої магазини, які продають там коди, підписки, ігри, коротше, все підряд. І на PlayStation, і на Xbox, і на все, що завгодно. Навіть Netflix тут є. Так от, у них тут є розділ Xbox Gift Cards. Заходимо сюди. Тут у нас справа є такий випадаючий список, написано United States. Нам це не підходить, нам треба Туреччина. Обираємо Туреччина. Далі придивляємо, скільки у нас грошей, скільки ми хочемо витратити. Ну, дивіться, триста лір, можна сто купити, п'ятдесят. Ну, давайте візьмемо для першого внеску триста лір. Це буде триста тридцять дві гривні. Курс дуже-дуже непоганий, як ви бачите. Натискаємо «Купити». Все, у нас тепер іде уже кошик. Переходимо до оплати. Обираємо кредитна карта. Я буду обирати MasterCard. Ну і вводите ваші дані і купляєте. І так, далі відбувається покупочка наша. Ну все, у нас на нашу електронну почту, яка була вказана вами, саме вами, під час реєстрації на сайті ем ті сі крапка ком, на цю пошту вам має прийти код. Дорогий клієнте, ваше замовлення успішно виконано. Переходимо на Go to the Codes page. І бачимо, що у нас тут вказаний код. Тепер ми беремо, копіюємо цей код і будемо його використовувати на сторінці погашення кодів Microsoft. І так, переходимо на сайт погашення кодів Microsoft, можна через Google знайти, можна полазити по сайту Microsoft і так перейти, це не важливо. Натискаємо «Використати код» і нас перекидає на сторіночку, де ми можемо гасити код. Але на цьому етапі ми переходимо до наступного етапу. Тут дуже важливо використовувати ві пі ен. Я, в свою чергу, буду використовувати Urban ві пі ен Proxy, який ви зараз бачите на вашому екрані. Це додаток безкоштовний на Google Play, ви його можете завантажити без проблем, як я це зробив. Потім його запускаєте. Після цього обираєте регіон Туреччина, у мене вже вибрано, натискаєте Play і йде підключення. Все, чекаєте декілька секунд, вносите код, який вам був наданий на сайті, натискаєте далі, підтвердити. Вуаля! Чиназис! Я вважаю, що повний чиназис, тому що нам доступно на рахунку турецькому триста дві турецькі ліри, друзі.
Nice.
Ну а тепер я вас запрошую на наші з вами Xbox. Потираємо ручки, готуємось до чорної і новорічної п'ятниці. Коротше, два великих розпродажа. Так що погнали на Xbox витрачати гроші. Let's go! І так, друзі, ось ми нарешті і повернулися на нашу консолечку. Переходимо на налаштування. Система, перевіряємо. Регіон Туреччина, все чотенько у нас вказано. Заходимо в стор, будемо щось купляти дуже дешеве для того, щоб просто продемонструвати можливість покупки через регіон Туреччина. Заходимо в угоди, це знижки. Давайте Warner Brothers щось продають. І у нас, та в принципі, Фір, Фір, ні, давайте щось на Xbox Series. Свіженьке щось купимо. Gotham Knights. Такого шлаку у нас іще немає. Натискаємо купити, придбати, <laughs> купити, придбати, взяти в оренду. Міксуємо по-різному ці написи. Так, ну як ви бачите, у нас на аккаунті триста лір є. Натискаємо просто тупо придбати. Клац, якби ось і все. <laughs> Ось і вся махінація. Один раз підрубити V P N. Все, у нас все працює, зрозуміло. Так що, друзі, користуйтесь. Я вам що хочу сказати, ще раз нагадаю, що дуже круто зібрати зараз побільше грошей. Попереду декілька крутих розпродажів, головне їх не пропустити. Ну і на цьому все, шановні пані та панове. Дякую, що дивилися, дякую, що писали коментарі. Ну і дякую, якщо долучились до спонсорки. Я вас дуже сильно цілую, обіймаю, щастя, радості, бажаю. Нехай щастить, друзі. Па-па!